Підготували поки що три одиниці холодильні шафи середньотемпературні. Холодильна шафа вітрина Ice Stream. Ось три однаковісіньких по кольору, по конфігурації. Холодильники перевірені майстром-холодильщиком. Внутрішня частина у цих холодильниках не фарбувалась, тому в них запаху всередині немає ніякого. Бо буває таке, що фарбуємо, але запах вивітрюється. Для цього потрібно, щоб холодильник постояв відчиненим днів чотири-п'ять. О, тут такого немає. Тобто тут динамічне охолодження в цих холодильних шафах, висота в них стандарт, сама зручна висота два метри. Довжина по фронтальній частині по дверцях шістдесят чотири сантиметри і глибина шістдесят два сантиметри. Тобто шафи середньотемпературні. Температура регулюється від двох до восьми градусів Цельсія. Ось стоять термостати, клавіша на вімкнення-вимкнення самого компресора агрегата і на вімкнення-вимкнення освітлення внутрішнього. Внутрішня підсвітка знаходиться ось тут в боковій частині. Чотири полички стандарт, динамічне охолодження, тут стоїть вентилятор. Внутрішній об'єм триста п'ятдесят літрів у таких холодильних шафах. Так, зараз пройдусь, покажу стан загальний, тобто вони розбирались, мились, чистились, фарбувались, збирались, перебирались. В общем, після реставрації холодильні шафи. Банерки нові стоять, чистенькі, гарненькі. Резини <clears throat> ущільнюючі ми замінюємо в тому випадку, якщо вони погані. Якщо вони ще будуть ходити і ходити, ми їх не замінюємо. Тут рідні резиночки стоять чорного кольору, в цілком нормальному, хорошому стані. Три холодильничка таких маємо. Бокові панелі тут пофарбовані. Зрозуміла річ, що їх обновили. О, є отакі незначні де-не-де нюанси. От перша бокова панель, яку показував на відео щойно, вона ідеалі. Тут є такий малесенький нюансик. О, в цій холодильній шафі тут гарна бокова панель. Обійду, покажу повністю. Дуже красиво вийшло, виконання гарне. Кольори Дінго Антрацит. Тобто темні сучасні кольори. кольори. Три холодильничка таких маємо однаковісіньких. І ще є в асортименті в наявності такі холодильні шафи, є інші холодильні шафи різних виробників та інше холодильне обладнання. Кого цікавить, запитуйте, холодильщик майстер дивиться, все працююче, не працююче, зі складу ми не відпускаємо.